Всім доброго дня. І так, сьоме березня. Е, закриваємо вологу. У нас сьогодні майже плюс двадцять. Влаги нема. Оцим саморобним повністю культиватором. Дві лапи тут йдуть за колесом і три борінки. Отак. Ось два рази попробував. Вроді би непогано виходить. Вчора пробував на другому городі, то взагалі пух робить, влаги зовсім нема. Е, може хтось буде казати, що ще рановато. Е, а що чекати, як вже земля суха, вже взагалі треба хоч, хоч щось прикрити, хоч щось би спасти. Може будуть дощі, воно там заплескає, але ще раз чіпимо цього культиватора, пробіжимося і все буде, на мою думку, хорошо. Але треба спасти хоч щось, бо щось в мене така чуйка, що цього року дощів дуже буде мало. Тим паче така зима, що ні снігу, нічого зовсім, ні дощів, то не знати, яка буде весна, яке буде літо. Отакий культиватор. Зараз я покажу його в роботі. Ходжу з переднім мостом включеним, е, ну, щоб легше було. Е, потім на першій пониженій, це яка першій пониженій, першій повишеній. Е, нагрузки особо нема, е, то працює хорошо. Зараз я вам заведу, покажу, як він буде в роботі. Так, перша повишена. Трогаємося. Фу, пилюка стоїть аж, на мою думку, отак різниця. Надо хоч щось прикрити. Да, вроді би є, але дуже мало, мало вологи. Пилюка стоїть. Але треба хоч щось прикрити, щось зловити цю влагу хоч.
Бо я навіть не знаю, що, що, що цього року садити чи сіяти, щоб якийсь врожай був. Отак кожна стойка грає десь нерівно, воно вище, нижче. За колесом, де затопчується, лапа стоїть, рихлить, треба ще одну купити, поставити за тим колесом і буде хорошо. А коли вже культивувати, куплю е, отдельно е, е, ці дві широких лишаться, які в мене по сорок сантиметрів захват, тут такі лапи стоять. А куплю ще п'ять по двадцять сім сантиметрів ці стріли. І в мене буде універсальний культиватор. І міжряддя, і сплошний, і влагу закривати. Ну, культиватор бомба на всі случаї життя. Отакий культиватор. Мені дуже подобається, як він працює. Так, в кінці зараз закінчу, тут у мене п'ятнадцять соток, зараз закінчу і потім е, включимо, включуся і покажу остаточний результат. Так, і закінчив я цю діляночку, ну, десять хвилин, ну, п'ятнадцять максимум. Все робив в один слід. Ну, це поперечку пройшовся. Я вам скажу, може я сам себе хвалю, але мені дуже подобається. Хто б там що не говорив, чи то не такий культиватор, чи ще щось. Він свою роботу зробив. І ні, ні за ким я не бігаю, і нікого не прошу, і нікому гроші не плачу. Коли захотів, приїхав, зробив і поїхав додому. Да, влаги зовсім майже нема. Десь там, може і вона є, звісно, не спорю, є. Але зверху пори і з кожним днем, з кожним градусом тепла, воно її, вона виходить, плюс вітер.
І прийде діло до посадки, а вологи то нема. І нема куди що садити вже. Отак тут такі лапи. Ще й заодно коріння трохи подоставав, порізав. Все воно своєю роботою справилося. Скажу, ще куплю пару стойок з лапами цими. І буде вже сплошний культиватор. Все працює, слава Богу, нічого не відламалося. Жалко, да, звісно, що нема кому поснімати. Зі сторони воно би б краще би б казалося б, і лучше було б видно, як він сам працює, ці борони, лапи. От так він. Да, камера може того і не передасть, але грудочки такої аж великої нема, маленька грудочка саме, я думаю, саме нормально. Пори закрили, трохи, трохи врятуємо вологи. Так, будемо далі щось знімати, щось робити. Головне, що сезон відкритий вже. А там будемо бачити. Так, всім мирного неба. Пока, до зустрічі.